Відсутній зуб – це проблема, і проблема часто не одного зуба, а всієї зубощелепової системи. Коли ми втрачаємо зуб, то сусідні зуби нахиляються у бік відсутнього, а зуби протилежної сторони рухаються вниз чи вгору, залежно від того, де був видалений зуб. У даній клінічній ситуації був втрачений зуб нижньої щелепи, отже, сусідні зуби нахиляються, конвергуються, а зуб верхньої щелепи може спуститися відповідно униз. Отже, порушується правильне змикання зубів, що призводить до зміни у прикусі, а часто і в суглобі. І, звичайно, це є складність пережовування їжі. Тому, якщо після видалення зуба вчасно не зробити протезування, то можуть виникнути ускладнення, які негативно позначаються на вашому самопочутті в цілому. Які є альтернативні рішення проблеми? Це імплантація, встановлення імплантанту і протезування на ньому, або ж опилення сусідніх зубів, встановлення мостоподібного протезу. Уникнути проблеми можна лише вчасним візитом до стоматолога. Бережіть себе, усміхайтеся.